Кілька годин до Нового року не дожив хлопчина, що став жертвою аварії поблизу села Тисменичани, винуватцем якої був, скоріш за все, водій позашляховика, якого поки що знайти не вдалося. Ще одна аварія сталася між селами Добротів та Ланчин. Тут на місці загинула жінка.
В селі Тисменичанах мала місце дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої загинув молодий хлопчина. На даний час працівниками міліції встановлено, який це міг бути автомобіль, це є джип Grand Cherokee сірого кольору, і встановлюється місце знаходження водія, а також автомобіля. Окрім цього, також мало місце дорожньо-транспортна пригода село Добротів і Ланчин, де внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинула жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Внаслідок даної транспортної пригоди водій встановлений, проводиться розслідування по даному факту з метою встановити, з яких саме причин і умов трапилась дана дорожньо-транспортна пригода.
В селі біля села Добротів. І ті люди, які було троє чоловік потерпілих, які були доставлені до Надвірнянського Ц Р Л, без важких травм, просто під спостереження, вони на другий день пішли додому без особливих тілесних ушкоджень.
Обставини цих випадків поки що з'ясовують працівники міліції. Перша думка про те, що ж могло бути причиною цих випадків саме на свята, у більшості, мабуть, алкоголь. Та поки усі обставини не з'ясовані, говорити про це рано. Тим паче, що медики не зафіксували особливого сплеску нетверезості на ці свята.
Збільшилась кількість звернень з алкогольними отруєннями. Це як самозвернення, так і тих, яких підібрала швидка медична допомога. Якщо раніше в нас зверталося приблизно один або ні одного в добу, то за вихідні дні їх було п'ять-шість чоловік кожної доби.
Про відсутність особливих інцидентів у святковий період заявляють як медпрацівники, так і правоохоронці. Чи то вони так добре працюють, чи наші люди стали більш свідомими, сказати важко. Та головне, що людям вдалося відсвяткувати ці дні без особливих пригод. Та якщо б і виникли якісь непередбачувані ситуації, протягом свят усі служби району були готові прийти на допомогу.
Медичні працівники району відпрацювали вихідні святкові в штатному режимі. У нас були вихідні дні тільки першого і сьомого числа. Всі були присутні на робочих місцях і надавали кваліфіковану медичну допомогу. Чогось особливого за ці вихідні і святкові дні не відбулося. Робота велася в плановому порядку. Так, була дещо збільшена кількість викликів швидкої допомоги. Коли у нас в середньому за добу відбувається шістдесят-сімдесят викликів, то в ці вихідні і святкові дні кількість викликів швидкої збільшувалась до ста тридцяти дев'яти, сто шістдесят навіть було. Але при тому ці виклики носили більш характер амбулаторних звернень.
Але ми нікому не відмовляємо в наданні медичної допомоги, тому ця кількість викликів була дуже великою.
Забезпечення охорони громадського порядку та безпеки дорожнього руху під час новорічних та різдвяних свят було залучено тридцять працівників Надвірнянського РУ М В С. Під час проведення даних свят грубих порушень громадського порядку допущено не було, однак було притягнуто шість громадян за статтею сто сімдесят третьою Кодексу адміністративного правопорушення це дрібне хуліганство.
Ну і звісно ж, в час зими особливо популярним стає гірськолижний спорт чи то відпочинок у Карпатах. Виходячи із цьогорічних погодних умов, він є доволі небезпечним, і Надвірнянська районна лікарня, як і в минулі роки, приймає людей, що постраждали чи то на гірськолижному курорті Буковель, чи просто любителів зимових гір.
Дійсно, до нас привозять деяких травмованих з гірськолижного курорту Буковель. Вони надають, наші травматологи надають їм допомогу. Їх кількість стабільна з року в рік. Ми не відмовляємо їм наданні медичної допомоги. При тому, чи то жителі нашої області, чи України, чи навіть були пацієнти, які були з Білорусі чи з Росії.
Не дивлячись на те, що на захист нашого з вами життя та здоров'я готові прийти медики чи правоохоронці, не слід забувати про те, що ніхто не здатен захистити від самих себе.